Літаки F шістнадцять незабаром прибудуть до України. Вітаю вас, дорогі друзі, що треба знати на вечір вівторка, другого липня. Експортний дозвіл надано. Таким чином, обіцяні двадцять чотири літака F шістнадцять незабаром прибудуть до України, повідомляє міністерка оборони Нідерландів. Дата та час прибуття літаків до України не розголошуються. Після шести років перерви Південна Корея розпочала військово-артилерійське навчання з бойовою стрільбою біля лінії розмежування з Північною Кореєю. Це пов'язано з постійними сміттєвими атаками з боку Північної Кореї та спробами глушити сигнали G P S на території Південної Кореї. Військово-морські сили Збройних сил Сполучених Штатів Америки та сухопутна складова провели військові навчання в Тихоокеанському регіоні. Вони випробували новітнє озброєння наступного покоління, а саме безпілотні літальні апарати, які можуть триматись в повітрі до вісьми днів без дозаправки та долати відстань понад двадцять тисяч кілометрів, а також запускали нову балістичну ракету дальнього радіусу дії з нової автономної безпілотної платформи. Фінляндія надала доступ до своїх п'ятнадцяти військових баз військам Сполучених Штатів Америки та союзникам по НАТО. Вони там можуть розміщати своїх військовослужбовців, техніку, озброєння та військово-матеріальне забезпечення. Таким чином, Фінляндія забезпечила постійну присутність військ Сполучених Штатів Америки на своїй території та союзників по НАТО. Але до деяких баз Фінляндія надала доступ тільки військам Сполучених Штатів Америки. Очільник Пентагону Ллойд Остін повідомив про новий пакет військової допомоги для України розміром два і три мільярда доларів. Також речниця Пентагону заявила, що Сполучені Штати не вбачають наразі спроби Північної Кореї відправити війська до України для участі у війні з боку Російської Федерації. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, а більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.